Там, де орали, посіяли, вже зійшло. Це рядом був шматок города. Коротше, віддали. Тут реально не пахалося років 10 точно. Просто якась трава, бур'яни. Коротше, вирішили скосити, зараз будемо зораємо. На наступний рік будуть гарбузи. Зораємо як вийде, зиму полежить, там навесні побачимо. Коротше, так виходить, нічого, звісно, нового. Вже всі бачили моє косіння, як я кошу. Це так, знімаю, в принципі, відео те саме, ні о чому. Ну, питаю там, коли буде нове відео, коли там буде що, нового поки немає нічого. Якби, отакі от фрагменти. Що, от така от оранка, страшна оранка, скільки себе знаю, стільки тут і була, як то кажуть, целіна, ніхто ніколи не обробляв. Що покосили та спалили. І орем двома корпусами. Плуг переробили, зробили захват 30 см і два корпуса. Така оранка до весни, все піде, все нормально. Тоді весною культиватором поработаємо. Все. Просто пласт, земля просто мокріша. Зрізали, перевернули, зиму полежить. Культиватором обработаємо, посадимо гарбузи. Така красота. На рахунок глибини не знаю. А глибоко, але як є. Плуг переробив на двокорпусний, так як. Орали городи, дощі були. Були дощі, земля була сира, дуже важка. Трьома корпусами орав, але дуже важко. Коротше, вирішили зняти третій корпус і зробили два корпуса, захват по 30 см. Оре, в принципі, нормальну землю, не таку, як то кажуть, ціліну. Оре дуже легко, першою повишеною, просто летить трактор. Отак от зробили два корпуса. Батя оре. Дисків немає, щоб було перебити для початку. Ну, земля по факту така, вона розсипчаста, м'яка, ну, але дуже, дуже сира.
Ходить батя четвертою пониженою, він і першою їде повишеною, але батя каже, велика швидкість дуже. Воно буває, отака от штука забиває під корпус, залітає між рамою і корпусом. Стойки по факту низькувато для такої землі. Ну, так виходить, нам нормально, в принципі. Якби можна б і краще, але на зиму це все нормально буде. Отак от воно перевертає, але, ну, вигляд має жахливий. Отак от.